Доброго ранку всім, з вами Яна. Думала готувати собі сніданок, але в мене з самого ранку подгон, сусідка принесла сирників. Зараз до них зроблю кави і буду радіти життю. А потім буду готувати якийсь суп, бо ж треба щось приготувати. Кава з сирниками і, звичайно ж, зі сметаною. Смачного. І зразу замочила квасолю. Буде борщ. Буду смажити буряк. У мене є ще трошечки олії від цих сухих в'ялених помідор. Якраз їх буду їсти сьогодні. Того олію, залишки олії виливаю. І зараз ще кидаю сюди цибулю і кидаю моркву. Сьогодні знову печаль з інтернетом, я знову з офіса. І ось такий результат. Будемо їсти хімозне картопляне пюре і запивати чаєм. Такий мій обід на сьогодні. Це лоточок, який я, виявилося, забула на роботі. Також трошки ковбаси і мої печеньки. Всі лоточки використовуються повторно. На роботі є халявне печенько і халявна кава. Зараз посиплю її корицею і буду пити. Другий обід в мене вроді би зміна дванадцятка, але їсти я не хочу. Я на цих всіх стресах, як я бігла назад на роботу, я, можливо, з'їм печиво, а може не з'їм, але я не хочу їсти. Я хочу мандаринок. А не є ще варіант е- схитрити і змусити чоловіка купити мандарин. Ну, я ж не потрачуся, <laughs> але це не є мої запаси. Я подумаю. І ще я думаю про те, що я зараз вечором приїду додому і я буду готувати борщ. Я дуже хочу борщу. У мене яєць не дуже багато, але зараз бахну, щось посмажу. Швидкий перекус для чоловіка. До речі, розкажіть, як часто ви ігноруєте те, що можна перекладати в тарілку і їсте прямо з пательні? Доброго ранку, з вами Яна. У мене він якийсь сумбурний. Почалося все з того, що в мене закінчився газ. І другий день підряд я не можу доварити борщ. Каву я собі зробила, але спокійно випити її не можу. Ах, в мене збитки зробили коти, я за ними прибирала. Потім я побила банку, за собою прибирала. Спочатку я побила банку, потім коти. Коротше, не суть порядок. Проблема в тім, що проблеми продовжуються. І я не знаю, що в мене далі буде для того, щоб це вже було комбо. Я би хотіла поплакати, але виходить тільки понояти. От просто такі дні трапляються. Надіюся, кава буде смачною. Вроді би смачна. До зустрічі. Сьогодні, я надіюсь. Це борщ в мене продовжує готуватися. Всередині вже є картоха, додаю засмажку. Вже на етапі додавання засмажки дуже гарний колір, але я зараз додам до борщу ще капусту і додам квашені помідори. Коротко, що це за кроваве місиво? Це в мене був залишок томатного соку, десь ось такого в баночці, вже менше половини.
Але все одно обідно. Я випадково цю баночку посунула ногою і почула тоненький цок. Е, і, виходить, вона в мене розбилася. Так що це буде дуже цікавий кейс якраз на сміття побите скло. Я ще думала цілу банку взяти собі для прикладу. <laughs> О, в мене самовипилилася банка. Ранкова кава на гойдалці. В чоловіка чайок, йому кави не можна. Все-таки вирішила доробити борщ, залишки кетчупу туди віддала. Ще одна бутилочка чек. Запалила пічку і кидаю капусту. І ще один у мене лишається буряк, який я кину в кінці. Ось так він зморщився, бо стояв без води. Після стількох днів, майже що в Азкабані, я на кінець-то буду їсти борщ, заїдати в'яленими помідорами і запивати чаєм. Смачного! Ледь не забула, хаваю яблуко, запиваю чаєм. А це вечеря. Звичайно ж, борщ, останнє печиво, чай і хліб з часником і з цим соусом. Смачного мені, смачного вам і до наступних зустрічей!